Схоже, що Україна та Росія стоять на порозі перших домовленостей по хоч якомусь частковому перемир'ю. Але чи буде це вигідно нам? Розберемо сьогодні, особливо на тлі останніх заяв як Росії, так і адміністрації Дональда Трампа. У цьому нам допоможе розібратися наш сьогоднішній гість. Вітайте у нашій віртуальній студії пан Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Добрий день.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Сьогодні з'явилася новина про таку дуже цікаву думку від Трампа, що Росія може таки тягнути час, виявляється, у цьому мирному процесі і лише на показ робити якісь кроки до урегулювання, а насправді продовжувати агресивну війну. А як гадаєте, до нього все ж таки щось починає доходити, чи він це каже просто, щоб полякати Путіна?
Справа в тому, що у нас сформований образ зараз Трампа після не дуже привабливих заяв на нашу адресу, які пролунали саме після інавгурації. І ми не можемо критично сприймати те, що він робить. Хоча, до прикладу, як на мене, нам треба було більш критично підходити до самого Трампа під час його виборчої кампанії. Але тоді ми, знаєте, переймалися саме питаннями, хто переможе, демократи чи республіканці, Байден чи Трамп, і як це нам допоможе припинити війну в Україні на тлі обіцянок Трампа, що він це зробить швидко. Ну, звісно, багато в Україні було прихильників саме Трампа. Сьогодні, ми бачимо, ситуація дещо інша, тому що те, що робить Трамп, нам не подобається, за 24 години він не припинив війну і таке інше, але сподіватися на таке швидке припинення, дійсно не варто. Ми чудово розуміємо, що це буде зробити непросто, але те, що Трамп одержимий реально саме припиненням бойових дій в Україні, я наголошую, бойових дій в Україні, це очевидно і це неприхований факт, який, як на мене, не потребує ніяких додаткових там аргументів. Трамп цим займається щодня і активно коментує російсько-українську війну. Його коментар щодо того, що він публічно фактично визнав, ми так це можемо читати, але я сказав би публічно озвучив, тому що він чудово розуміє, з ким він має справу, я в цьому навіть не сумніваюсь, а саме те озвучив, що Росія затягує переговорний процес, це означає, що фактично Трамп передає привіт Путіну і каже, якщо ви думаєте, що я щось не розумію, то ви глибоко помиляєтесь. Якщо ви вирішили задобрити мене портретами або ще чимось, вибачте, це не та історія. І сам Трамп говорить, я знаю, як це відбувається, я мав подібну практику, коли ти затягуєш процес, але з переговорів ти виходити не хочеш. Тобто Трамп говорить, я з переговорів не хочу виходити, я чудово розумію, він говорить росіянам, що ви зараз робите, Так, ми будемо рухатися в будь-якому випадку в цьому напрямку, але я це розцінюю ще раз, наголошую, як перший привіт публічний російській команді, не лише Путіну, а й всім іншим, про те, що є чудове, ну, чітке усвідомлення того, що вони роблять, як вони її водять за носа, і в певний момент, ну, Трампа може там або закінчитися терпіння, або умови відповідно зустрічні будуть не дуже прийнятні росіян. Про що йдеться мова? Мова йде про скасування санкцій. З першого ж моменту, коли росіяни почали вже проводити переговори активні із командою Трампа, а це почалося ще 5 листопада 2024 року, а не там якогось 20 січня після інаугурації, контакти давним-давно йдуть. Ну, звісно, вони висували за умову, що ми будемо там згортати війну поступово, але ви поступово будете скасовувати санкції. Заяви, які лунали від Білого дому, від Трампа, вказували на те, що саме на такий сценарій і алгоритм дій команда Трампа не дуже хоче погоджуватися, вони хочуть повного припинення вогню, а потім скасування санкцій. Але переговори в Ер-Ріяді, які тривали понад 12 годин, вони засвідчили про те, що команда дипломатична росіян справді дуже сильна, це я зараз без іронії говорю, так само, як не слабка команда і американська. І врешті-решт вони дійшли згоди про те, що буде поступове зняття санкцій. Цього разу, точніше, на першому етапі мова йде про зняття санкцій саме у продовольчій сфері, сільськогосподарській сфері, доставка цих товарів і так далі. Тобто це, ну, перший крок до встановлення саме режиму повного припинення вогню, від чого Трамп відступатися не збирається. Тому я це розцінюю не як там дійшло, не дійшло, визнав, не визнав. Це, ну, не про Трампа. Ми повинні зрозуміти, що йому до певної міри, там навіть не до певної міри, йому дуже глибоко начхати, що про нього думають люди, виборці або так далі. Йому важливо саме репутаційний момент, до якого він рухається от в перспективі. Перспектива для нього так, це повне припинення війни і початок великого міждержавного бізнесу із Росією, а також багато американських компаній виступлять як посередниками у цьому міждержавному бізнесі Росії з зовнішнім світом. Тому проект Трампа дуже-дуже глобальний. Україна зараз йому сильно заважає, заважає навіть, ну, це було правильніше б сказати, не те, що Україна, а російсько-українська війна. Але і Україна до певної міри своєю впертістю, що, власне, визнає і навіть Центральне розвідувальне управління США публічно. І це також такий вказ, дороговказ росіянам, що, ну, щоб ви розуміли, Україна суб'єктна і просто так, так як ви дуже, ну, як ви хочете просто завершити війну, там забрати території, 4 регіони, там Крим і так далі, щоб там ще юридично визнали, так не буде. Але рухатися ми все рівно в цьому напрямку будемо.
А от що ще цікаво з приводу цих вимог, які викатив Путін фактично, так, до Трампа, там їх 6, зокрема зняття оцих санкцій. Мене дуже непокоїть, що Трамп офіційно в інтерв'ю сказав, що він розглядає всі ці 6 вимог, тобто там нема нічого неприйнятного. А поправте мене, якщо я помиляюся, але чому для Америки не може бути цікаво взагалі знімати санкції з Росії? Вони ж навпаки зайшли на всі ринки, фактично, де Росія колись була.
Ну, по-перше, у політиці Трампа немає домінування такого механізму, інструменту тиску, як санкції, тобто запровадження додаткових санкцій. За весь період каденції своєї другої, ну, 2 місяці, американці, команда Трампа не запровадила жодного санкційного тиску на Росію. Він зберігається просто той, який був за часів Байдена. І тут дійсно Байден допоміг Трампу дуже серйозно отримати додаткові аргументи тиску на Путіна. Єдина санкція, яка була, ну, скажімо так, запроваджена Трампом, я можу це сказати з великою натяжкою, звісно, але дуже серйозно, це не продовження ліцензії на діяльність фінустанов російських, які здійснюють операції, зокрема, і в енергетичному секторі. І це позбавило можливості користуватися платіжною системою SWIFT дуже багатьох банків Росії, але Трамп не збирається це, ну, знаєте, миттєво продовжувати. Він говорить, так, це може бути, і подальша вся політика Трампа, вона буде спрямована на зняття санкцій, запровадження тарифів. Тому що Трамп – це про тарифи. Але тарифи для Росії він використати не може, тому що, ну, торговий об'єм між Росією та Сполученими Штатами Америки дуже скромний. Там порядка десь десятків там мільйонів доларів, це смішні цифри загалом для таких двох країн. Але в перспективі це може бути відновлено, і це буде відновлено. Тому він говорить так: я готовий з вами рухатися, але рухатимемося ми по шляху скасування санкцій. <clears throat> Тому що нинішній санкційний тиск проти Росії, він дуже-дуже великий. І його, ну, на даному етапі достатньо для того, щоб Трамп проводив переговори. Звісно, ми за посилення санкційного тиску. Втім, якщо говорити про, до прикладу, санкційний тиск з боку Європи на Росію, ну він не більший, ніж американський. Можливо, навіть місцями він і слабший. Дуже важливо було б, щоб ми не забували саме європейський чинник і апелювали більше не до Америки, а до Європи, щоб Європа запроваджувала санкції, не торгувала з Росією. Тому я вважаю, ну, абсолютно от таку політику Трампа для нього прийнятною, от в першу чергу. По-іншому він, в принципі, діяти не буде.
А ще саме питання у цих перемовин, так, припинення вогню у Чорному морі. А у нас у Чорному морі, перепрошую, є якийсь вогонь зараз, я щось, може, пропустив якісь новини, але, по-моєму, останні Якісь великі, великі сутички в Чорному морі були вже, скажімо так, не в цьому році, не в 25-му, я не можу принаймні пригадати. То чому це питання взагалі підіймається? Бо складається враження, що Україні взагалі нібито і по цимбалах від того, чи дійдемо ми згоди саме в цьому питанні чи ні.
За великим рахунком я з вами погоджусь десь відсотків на 90. Чому 90? Тому що ще в цих заявах, які були опубліковані Кремлем і Вашингтоном, мова йде про інфраструктуру, яка обслуговує саме оцей Чорноморський регіон, куди рухається зерно і так далі. І до цієї інфраструктури, звісно, належать порти, які потерпають від ударів російських шахед і ракетів, це Одеса, в першу чергу, і інші в Одеському регіоні. Тому це також сьогодні унеможливлює атаки росіян по території, по цих саме об'єктах, які обслуговують Чорноморський регіон. Другий момент – це те, що зараз Трамп продемонструє такий спосіб під приводом саме от досягнутої угоди, як ви кажете, дуже справедливо, нібито, да, там забезпечення, підстав для того, щоб продемонструвати Росії, що Америка готова йти на зустріч. А це саме стосується зняття санкцій, про які ми говорили. Тому цей пункт і з'явився. Дуже примітним є абзац у коментарі у Рустема Умерова в його заяві. На жаль, я не бачив такого коментаря ні в Вашингтонській заяві, ні в Кремлівській, щодо повернення військових кораблів Російської Федерації до Криму. Там мовиться про те, що вони не повинні виходити за східний регіон Чорного моря. Ну, де той східний регіон, чесно кажучи, мені погано зрозуміло, але десь розмови йшли про те, що військові судна не можуть повертатися до тимчасово окупованого Криму. Чи так буде, чи ні, хто зна. Є загроз багато, дійсно, саме в цьому питанні, але я вбачаю, що це був лише виключно технічний момент, щоб говорити про те, що дивіться, це те, що і є, ми можемо цим підпертися для того, щоб вам скасувати якісь санкції, ви могли торгувати сільськогосподарською продукцією, рибою. І це, ну, для росіян, і добрива, до речі, також, для росіян буде таким аргументом у переговорах зі Сполученими Штатами Америки, точніше для Америки, переговори з росіянами, що ми, дивіться, вже до вас пішли вам на зустріч, тому ви повинні вчиняти наступні кроки, а саме там припинення, повне припинення ударів з повітря, ну і далі припинення вогню по лінії розмежування.
А взагалі в цій ситуації, а кому варто вірити, скажімо так, звичайним громадянам, коли вони читають новини? Бо подається часто інформація так, ніби вже от все уклали, вже завтра буде якась домовленість і перемир'я, а потім починаєш читати, і тут і українська сторона каже, що потрібні додаткові технічні обговорення цього питання, і Росія викатує оці 6 пунктів своїх, і Трамп поки що не спішить якось все одразу приймати, наче. То чия сторона, хто взагалі каже вирішальне слово в цій ситуації?
Ну, в цій ситуації будуть три сторони вирішальними. Однозначно, це американці, Україна і Росія. Тому що от сьогодні з'явився коментар, наприклад, Дмитра Литвина, радника Зеленського, стосовно того, що з 18 березня, після того, як росіяни заявили про те, що вони дали наказ, Путін віддав наказ не бити по енергетичній інфраструктурі, було завдано 8 ударів росіянами по енергооб'єктах в Україні. Ну, я не виключаю, що сьогодні ми побачимо відповідну дзеркальну заяву з боку Росії. Ну і тут буде питання до тепер Сполучених Штатів Америки, бо вони фактично виступили арбітром цього всього процесу. Ви повинні тепер пред'явити претензію до Росії про те, що вони не робили цього. Або ж це будемо розцінювати як зрив домовленості. Тому тут питання віри, не віри, тут треба розуміти, що за цим стоїть. Мені не дуже, наприклад, подобається ця історія з мораторієм на удари по енергетичних об'єктах, тому що цивільне населення потерпає. Минулої ночі прилетіло по Україні 117 ударних безпілотників. Кривий Ріг, Черкаси, Охтирка на Сумщині, вони палали. І це все вказує на те, що треба підіймати наступне питання – повне припинення. Тому тут, ну, знову ж таки, віра, не віра, ми повинні дивитися за тим, що відбувається. Якщо намаганням Трампа було відразу припинити вогонь по всіх пунктах, згадаємо, що переговори з Україною якраз за нашої ініціативи була припинення вогню, те, що ми зараз бачимо, але Трамп виступав за повне припинення вогню. Йому це не вдалося на даному етапі через позицію, в тому числі Росії. Тому пішли поетапним шляхом. Я вважаю, що ми зараз повинні поспостерігати за тим, що буде відбуватися, бо, ну, давайте заради правди скажемо, що ми з вами особисто ніяк не впливаємо на цей процес. Ми можемо підтримувати або не підтримувати. То звісно, що в даній історії просто дивимося за те, що буде далі.
Дякую дуже, шановні. Обов'язково пишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи варто зараз Україні вже приймати пропозиції, які надходять з Білого дому, чи продовжувати гнути свою лінію, і до чого це все може призвести. Буде дуже цікаво почитати ваші думки. Продовжуємо в такому разі. От щодо питання територій, так, які таке враження, що почав пушити, почав пропонувати оцей Стівен Віткофф у своєму інтерв'ю Такеру Карлсону. Пан президент Володимир Зеленський каже, що щодо територій буде складний діалог з Росією та Сполученими Штатами. Знаєте, мені що не подобається в цій ситуації? Чому тепер у нас навіть із Сполученими Штатами виходить складний діалог щодо нерушимості кордонів? Тобто, невже вони повністю вже відкинули міжнародне право в цьому пункті?
Ну, на жаль, так. Вони відкидають міжнародне право. Ну, їх же претензії на Панамський канал і на Гренландію. Як це розцінити по-іншому? Це порушення міжнародного права. Ну, звичайно, ми можемо говорити про те, що, ну, припущення такі є, що Трамп просто когось чимось лякає. Але, ну, вибачте, лякати територіями – це ненормальна історія. З самого початку такі заяви я не сприймав і не сприймаю донині, таку риторику Трампа. Але що відбувається зараз саме в команді Трампа? Я не випадково згадував коментар очільника ЦРУ, який каже про те, що, ну, українці впираються, вони не випадково демонструють свою суб'єктність, тому що вони є країною, яка суверенна. Для Трампа, на превеликий жаль, неважливі українські території. І в команді Трампа багато про це говорять. Їм важливе припинення вогню і встановлення тривалого, ну, я буду називати так, як воно є, перемир'я. Тому що, ну, про тривалий мир, там, ну, взагалі сказати, ну, це з натяжкою можна, це несправедливо по відношенню до нас, але справедливість і Трамп – це, ну, несумісні речі, от, щоб ми це зараз розуміли. Тому у команді Трампа будуть лунати різні голоси, які будуть, ну, відверто проросійськими і які будуть, ну, чисто нейтральними. Але говорити, що там буде проукраїнська позиція відверта, також не доводиться. Єдине, що ми можемо сформувати зараз так стан Трампа, що він вимушений буде враховувати нашу позицію. Про що, власне, йдеться мова? Звертаю увагу усіх, можливо, я вже говорив вас, але ще раз повторюсь, я думаю, що це дуже важливий момент. Нині весь світ дякує Трампу за його мирні ініціативи. Україна дякує кожного дня. Члени команди його дякують кожного дня. Європа дякує кожного дня. МЗС Британії буквально вчора опублікувало заяву про те, що вони вимагають, ну, від Москви безумовного припинення вогню. Звісно, про безумовне мова зараз не йде, але вони дякують Дональду Трампу і Сполученим Штатам Америки за їх мирні ініціативи. Тобто ми переклали всю відповідальність на сьогоднішній день про припинення війни Росії проти України на плечі Трампа. Те, що він постійно говорив, що він єдиний може це зробити. З дипломатичної точки зору це дуже правильний крок і дуже правильна стратегія. І дійсно Дональд Трамп має дуже багато важелів тиску на Путіна для того, щоб ця війна припинилася. Питання територій для Трампа сьогодні є надскладним. Для Трампа, я говорю, надскладним у переговорах із Росією, оскільки Росія висуває, ну, якісь свої, вибачте, там, нездорові вимоги щодо територіальних претензій до України. Те, на що вона, в принципі, за міжнародним правом не має права робити. Ну, від слова зовсім.
Але з огляду на те, що Трамп собі там дозволяє, знаєте, такі закиди робити, то, ну, така дискусія триває. І він абсолютно нормально вважає, ну, так склалося, що тепер не будуть контролювати українці всю територію. Мова, звісно, йде ще і про юридичне визнання, що Росія активно пропихає і запихає в голови американських чиновників, того ж самого Віткофа. Але, ну, з цього приводу фактично, я так розумію, що Віткоф отримав і на горіхи в Білому домі, бо вже буквально в неділю він говорив, що це позиція Росії, це не означає, що я їх підтримую. Але сама заява, звісно, була компліментарна у спілкуванні з Такером Карлсоном на адресу Путіна. Такого робити не можна було. Якщо ти посередник, то ти посередник, ти не можеш собі дозволяти такі речі. Тому, знову ж таки, ми маємо оцінювати зараз позицію Трампа, його бачення, його світоглядність. Вона така, ця світоглядність. На даному етапі ми президента США поміняти не можемо, для розуміння. В українській владі було усвідомлення такого сценарію ще влітку минулого року. Нагадую, що президент України неодноразово говорив, що ми не можемо воєнним способом повернути всі території, питання стоятиме про дипломатичне повернення їх на далеку перспективу. Трамп фактично продовжує реалізацію такого сценарію. Тому тут нічого нового для України, на жаль, звісно, немає. І спекуляція довкола саме територій, вона буде. І Зеленський говорив, ви ж слушно зауважуєте, що це буде непростим для нас питанням.
Пане Валерію, але ж це дуже цікаво, що, як ви кажете, зараз от весь світ по факту перекладає всю відповідальність на плечі Дональда Трампа.
Так.
І поки що складається враження, що він може абсолютно цих сподівань не виправдати, особливо якщо все-таки не вирішить не тиснути на Путіна, наприклад, так, не вимагати якоїсь справедливості. Якщо він цього не зробить, то мені здається, що війна і не припиниться, бо просто в Україні не буде будь-якого мотиву припиняти оборону свою, правильно? І що буде в такому випадку, якщо от вся ця надія світу, покладена на плечі Трампа, раптом обвалиться?
100%.
Що буде з Трампом і як тоді буде діяти загалом світ?
Дуже цікаве запитання, на яке, ну, так, однозначної відповіді немає. Ми можемо знову, на жаль, лише будувати сценарій, чого я дуже не люблю. Так? Ну, я не полюбляю сценарій, тому що більше схильний там давати якісь конкретні коментарі, за які ти маєш нести відповідальність. Але в цій ситуації реально сценарій. Варіант для Трампа тоді, ну, варіантів залишається небагато. Один із таких варіантів – це визнати те, що ти невдаха. Але справа в тому, що для Трампа це дуже репутаційно шкідливо. Він не зможе собі цього дозволити. Спостерігаючи за Трампом, ну, доволі тривалий час, я не можу сказати, що я там досконало знаю його біографію, але знайомився з матеріалами його ще президентства за часи першої каденції, коли він був 45-м президентом, і порівнюючи з тим, як він діє нині, Трамп змінився, Трамп розуміє ризики, які для нього є, він через те діє дуже-дуже зухвало, ну реально дуже, ну зараз абсолютно відмінний його стиль правління, порівнюючи з попереднім періодом. Тому для Трампа це серйозний виклик. Виклик номер один. І якщо він з ним не впорається, ну він тоді просто піде в історію, вляпається в історію, розумієте, просто вляпається в історію. Тому я висловлю переконання, що він цього собі не дозволить. Він буде тоді справді запроваджувати санкції, він вимушений це буде робити, і окрім того, він буде допомагати Україні зброєю. Я виключаю, що він буде це робити за кошти платників податків американських, це будуть робитися за кошти європейських платників, але тоді підтримка з боку США, вона посилиться. Ну, у мене особисто в цьому сумніву немає. Але такий варіант Трамп розглядає в другу чергу. Поки що ж він буде запроваджувати різні механізми тиску на Росію, щоб домогтися припинення вогню. Це для нього, ну, для нього альтернативи просто немає, щоб ми розуміли. В випадку, звісно, якщо ми допускаємо там, ну, повний колапс, да, от продовжується війна, то тоді зусилля Європи і США, ну, будуть кратні. І це для нас також не самий гірший варіант, тому що ми тоді зможемо, ну, суттєво завдати удару Росії. За єдиної умови, що допомога буде відповідна і санкційний тиск також буде відповідний.
Друзі, не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки, а ми продовжуємо тим часом. Наостанок хотів запитати вас про такий як блок запитань щодо цієї угоди про копалини багатостраждальної. Так, президент України Володимир Зеленський заявив, що США запропонували Україні нову велику угоду щодо копалин.
Угу.
І підкреслює окремо, що питання Запорізької атомної станції там не стоятиме, особливо після оцих дуже дивних заяв Трампа про те, що beautiful station, beautiful atomic energy і тощо, тощо, тощо. Що тепер можуть вкласти в цю нову угоду, як ви гадаєте?
Заяви суперечливі одна одній Зеленського і Трампа. Трамп напередодні сказав, що угода готова, що угода укладена, її треба тільки підписати. Зеленський говорить, що ми запропонували свою угоду. І ЗАЕС там, ну, про ЗАЕС мова не йде. Тому, друзі, я поки що бачаю, що ми знаходимося в переговорному процесі стосовно корисних копалин, стосовно атомних об'єктів, бо, як на мене, то передача росіянами в управління американцям Запорізької атомної електростанції для України – це дуже гарний варіант, тому що в інший спосіб ми можемо собі її взагалі не повернути, треба це визнавати. Відновлення, звісно, атомної електростанції потребує додаткових вкладень, як то сказав Зеленський, у нього, певна, є якась там аналітика, чому саме 2, 2,5 роки, об'єм інвестицій і так далі.
Це вже будуть там коментувати відповідно аналітичні експерти, але те, що ну, угоду ми будемо підписувати, я особисто в цьому ну, не сумніваюся. В інший спосіб Трамп не провадив би таку активну політику щодо припинення російсько-української війни. Війна йому заважає підписати таку угоду. Є там різні версії, що ми щось комусь уже продали і так далі. Я не дуже в це вірю, але наміри Трампа абсолютно очевидні, зрозумілі. Це великий міждержавний бізнес. Тому я поки що так прокоментую цю всю історію, бо вона ну, дійсно виглядає дуже-дуже дивною.
Але от питання саме атомних станцій, так, Росія вирішила також висказатися і на офіційному рівні заявила, що Запорізька атомна станція вже є власністю Росії повністю і нікому вона передавати її ні під контроль, ні повертати Україні не збирається. Це не може стати ще одним таким камінцем в город Трампа, скажімо так, що от ти пропонуєш тут якусь концесію, умовно кажучи, а от тобі дуя з маком замість цього.
Я тільки з вашого дозволу поточню, хто це сказав. Це сказав Лавров.
Так.
Це дуже важлива деталь, тому що Лавров – це повний неконструктив у переговорах. Тому його й не було на от останній зустрічі. Бо за великим рахунком він там міг же бути, хоча говорили технічний рівень, технічний рівень, але, друзі, чому тоді з нашого боку був Рустем Умеров? Це не зовсім технічний рівень, це політична фігура. Але ну, зовсім не було жодного представника закордонного відомства Росії на переговорах у Ер-Ріяді. І ще в перший же день проведення переговорів в понеділок, тоді Лавров також нарозповідав дуже багато дивних речей, які зовсім не вписуються в переговорний трек Вашингтону та Москви, ну і України в тому числі. Тому я не дуже сильно зараз би зважав би на слова Лаврова, який з останніх сил намагається показати свою значимість, яку він втрачає в цьому переговорному процесі. Я не виключаю те, що навіть на наступному раунді переговорів його знову не буде. Ну, принаймні, це поки що така версія, як вона буде, будемо дивитися, тому що там певна динаміка в Кремлі також є.
Щиро вам дякую за такі детальні роз'яснення. Дуже все докладно і справедливо, як мені здається. Пані та панове, Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був сьогодні із нами на прямому зв'язку. Щиро вам дякую. Друзі, обов'язково підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та не забудьте поділитися цим відео із вашими друзями, щоб більше людей дізналися правду.